Цього року готелю Асторія виповнюється 108 років з дня заснування. Один з найстаріших готелів Львова пережив дві світові війни і жодного дня не зачиняв свої двері. Саме тому засновники та команда готелю Асторія вирішили в особливий спосіб відзначити цей день. Спільно з благодійним фондом Ridni ми організували День підтримки сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах та постраждали від війни. Завдяки нашим давнім партнерам та друзям, оперному театру, діти змогли побачити балет та відчути велич нашої львівської опери. А далі ми з командою будемо допомагати навчатися дітям виготовляти і робити своїми руками новорічні прикраси. Адже цього року для всіх українців свята будуть складними, незвичними та іншими. Будемо намагатися зробити їх теплими та максимально спокійними. Ми радіємо, що нам вдалося подарувати ще більше можливостей для навчання та розвитку дітей. Адже саме зараз потрібно підтримувати один одного, бути соціально відповідальним та робити ще більше нетихих добрих справ.